Вітаю! Сьогодні ми розглянемо дві потужні ампули для догляду за волоссям у салоні та вдома – Amethyste Hydrate та Amethyste Color. Ампула Amethyste Hydrate для глибокого зволоження та живлення, для повернення м'якості, еластичності та пружності тьмяному, сухому та пошкодженому волоссю. Ампули Amethyste Color – захист кольору, відновлення структури волосся після фарбування та захист від ультрафіолетових променів. Обидві ампули працюють як інтенсивний догляд та посилюють ефект від інших засобів. Як працюють ампули, головні компоненти та їхня дія. Ампула Amethyste Hydrate має в собі гідролізовану вовну, яка глибоко зволожує та відновлює волосся. Перед тонуванням ми можемо використовувати також ампулу Hydrate в комбінації з іншими масками, наприклад, Hydrate та маска Backbar номер 5, і також ампула Hydrate та маска Blossom Glow. Змішуємо, наносимо на волосся і з додатковим теплом витримуємо 10-15 хвилин. Ампули Amethyste Color містять в собі ферменти кремнію, магнію, міді, заліза та цинку, які відновлюють пошкоджену кутикулу волосся та захищають від вимивання кольору. УФ-захист створює невидимий бар'єр на поверхні волосся, що мінімізує негативний вплив сонячних променів та запобігає вигоранню кольору волосся. Обидві ампули мають накопичувальний ефект, тобто при регулярному використанні волосся стає міцнішим, здоровішим, еластичнішим та кращим на вигляд. Як правильно використовувати? Обидві ампули можна використовувати і в чистому вигляді, а також змішувати відповідно з масками Amethyst та Color. На вимите волосся нанести ампулу, витримати 10-15 хвилин, а потім змити. Якщо ми змішуємо з масками, бажано використовувати додаткове тепло. Змішали ампулу з маскою, нанесли на волосся, забезпечили 10-15 хвилин під теплом і змиваємо. Перед чи після тонування. Якщо волосся занадто пошкоджене, то перед тонуванням можемо використовувати ампулу Hydrate або ампулу Hydrate в комбінації з маскою Hydrate. Для збереження кольору після фарбування ми використовуємо ампулу Color та маску Color окремо або разом. Також ампули Hydrate та Color можна використовувати з водою, з гарячою або холодною. В яких випадках? Ампулу Hydrate розмішуємо з гарячою водою, тому що вона працює на відновлення структури волосся. Ампулу Color, яку використовуємо після фарбування, краще розводити з холодною водою, тому що це допоможе зберегти блиск та закрити кутикулу волосся. Салонний догляд – це лише частина процесу догляду за волоссям. Тому важливо використовувати продукцію Amethyst та Hydrate вдома, особливо ампули. Ми так само можемо використовувати ампули вдома як з водою, так і з маскою. Спочатку, після фарбування, перші декілька тижнів ми будемо використовувати 1-2 рази на тиждень ампулу Color.
Потім можна додати в догляд ампулу Hydrate. Важливо не залишати ампули на волосі більше вказаного часу. Також бажано не змішувати ампули з іншими брендами, тому що це може змінити ефект. Використовувати ампули 1-2 рази на тиждень. Для зручності використання ампул вдома рекомендується змішувати їх з відповідними масками: ампулу Hydrate з маскою Hydrate та ампулу Color з маскою Color. Отже, ампули Amethyste Hydrate та Color – це потужний догляд за волоссям в салоні та вдома. Дотримуйтесь рекомендацій, і ваше волосся буде здоровим, блискучим і доглянутим. Пишіть свої питання в коментарях, діліться враженням від використання ампул, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео по догляду за волоссям.